Особливий формат, нова програма на каналі ТVi зараз у прямому ефірі. Ми продовжуємо її, приходимо до нашої студії, до гостей студії, з якими ми поговоримо на тему, скажімо так, державних резиденцій у найширшому розумінні. Це мої колеги, журналісти-розслідувачі Сергій Лещенко з «Української правди». Ми вітання.
Добрий вечір.
А також Дмитро Гнап, журналіст-розслідувач агенції «Слідство інфо». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Панове, давайте почнемо з цього. Чому ви, ну, Сергію, напевне, це до вас більше питання, ніж до Дмитра, своєю головною, поміж інших тем для розслідувань обрали саме, ну, скажімо так, цю, маю на увазі, звісно, те, що називається резиденція Межигір'я. Чому саме це привернуло настільки, настільки пильну вашу увагу?
Ну, Межигір'я – це такий як кристалізований символ корупції, яка діє на найвищих шаблях української влади. Тобто про корупцію можна говорити багато і взагалі, і загальними словами, а Межигір'я – це такий конкретний приклад, це такий пам'ятник корупції. От він дуже такий чіткий, його не треба там якимись епітетами. От воно існує, це царство, да.
Він поруч тут, його, ну, нібито можна побачити.
Тобто царство такої корупції.
До речі, у нас є фотографії, яких багато було у ваших розслідуваннях, і, ну, напевно, варто їх показати і прокоментувати. Продовжуйте, прошу.
І тому, звичайно, краще казати предметно про корупцію. Тобто, звичайно, питання не в тому, щоб там президента гідні умови для життя мають бути. Звичайно, мають бути гідні, але це, це ж є вже Межигір'я, це є за межею, розумієте? Це просто, ну, такі захмарні кошти, які це все коштує, і сама схема відчуження державної власності.
Е, Що ми бачимо?
І це, ну, а це навіть не Межигір'я, це один лише невеликий об'єкт в самій резиденції, такий літній комплекс для відпочинку, який вартість його складала близько десяти мільйонів доларів.
Чому за межею? Оце
Це там цінні породи деревини, мармур, позолота, кришталь, тобто просто такий от, як дебаркадер на Дніпрі, який стоїть, де просто там влітку проводить час президент зі своїми друзями. Це навіть не одна десята частина від того, що є всередині, а всередині там просто, ну, захмарні якісь речі, які, звичайно, президент за все своє життя не міг назбирати такі, таких сум, щоб це побудувати.
все-таки вдається отримувати такі світлини періодично?
А це, до речі, будинок Тимошенко показує зараз.
Так, так, це, це будинок Тимошенко.
Для порівняння.
Ми просто, ну, скажімо так, всі, це як це гольф-поле Януковича, це,
А це гольф-поле Януковича будинок. Ну, це його основний будинок, в якому він мешкає. Так, це тенісний корт відкритий, це спортивний комплекс, там підземний тир, боулінг знаходиться. Це адміністративна будівля для обслуговування цієї території потрібен окремий штат людей. Це будинок Яценюка, до речі, зараз теж на екрані. Він знаходиться неподалік від будинку Януковича, але на приватній території, тобто це була просто придбана земельна ділянка, тоді як Межигір'я – це відчужена з державної власності корупційним шляхом.
ну, Про що ми говоримо, панове? Ми говоримо про те, що, в принципі, всі люди, які досягають якогось, ну, високого становища або в бізнесі, або у політиці, ну, вважають за потрібне вести відповідний спосіб життя. І заміський маєток – це, ну, скажімо, неодмінний, неодмінний атрибут статусний або успішного бізнесмена, або успішного е, політика.
Ну, треба ж розрізняти різні речі. Межигір'я – це не заміський маєток, це як князівство Монако, воно по території майже складає таку саму площу. Тобто це навіть, ну, я не знаю, це не там заміська навіть вілла чи якась там резиденція. Це просто якби величезна територія, яка може взагалі порівнюватися з територією незалежної держави, як князівство Монако. І, ну, кошти, вкладені туди, вони просто, ну, неспівмірними навіть, мені здається, для деяких українських олігархів, тому що там вартість цього всього, вона сягає за сто мільйонів євро.
Ми продовжимо нашу розмову після реклами і залишайтесь на TVi, далі буде ще цікавіше. На каналі TVi у прямому ефірі нова програма «Особливий формат». Ми з гостями студії обговорюємо тему резиденцій та мисливських угідь президента Віктора Януковича і не тільки його. Сергій Лещенко, журналіст-розслідувач «Української правди», розповідає про об'єкт своїх багатьох розслідувань, мова про Межигір'я. Власне скажучи, в чому головна сіль, в чому, в чому головна е, суть того, що ти називаєш символом е, корупції? Це у прихованих...
Ну, тут, тут треба в кілька етапів. Спочатку це як відбувалось відчуження, абсолютно таким неприхованим, корумпованим способом, коли цей об'єкт перекидали з одного державного органу на інший, щоб його потім вивести з державної власності, обміняти на якісь напівзруйновані будинки, потім подавали самі на себе в суд, щоб цю схему легалізувати. Потім фірма, яка була першим правонабувачем, вона збанкрутувала, ну там цілий ланцюжок. А потім найцікавіше починається, коли дізнатися, хто ж номінальний власник за документами. Виявляється, що там існує ціла така матрьошка фірм.
Ти, ти публікував цілу схему, давай ти її подивимося, можливо, ти її прокоментуєш, що вона говорить і в чому її суть.
Ну, так, так. От фірма «Танталіт» – це така київська фірма маловідома, вона власник резиденції е, за документами. А в свою чергу власником фірми «Танталіт» є австрійська фірма, яка в свою чергу належить британській фірмі, а в кінці кінців там е, власником кінцевим виявляється компанія в Ліхтенштейні «Траст». Це така чиста схема для прикриття власності, тому що я навіть спілкувався з людьми, які працюють в фінансовій розвідці Ліхтенштейну, вони кажуть, що вони перевіряли цю компанію, там Нічого в неї немає, навіть рахунку. Вона створена єдино з метою ховати справжніх власників Межигір'я. І водночас ці, ці ж самі люди, вони пов'язані з Сухолуччям, з мисливським господарством, яке є в державній власності, але контролюється Януковичем і його родиною.
Дмитро Гнап детально розслідував цю історію. І, на твою думку, чому е, так багато е, цих об'єктів е, мисливських угідь резиденцій? Чи можливо ні? Чи можливо ми перебільшуємо е, проблему, і глава такої держави, як наша, ну, по суті, мусить мати в розпорядженні або у користуванні такого роду е, статусні речі?
Ну, я досліджував не Межигір'я, а так, так, Сухолуччя, зокрема, потім відомі ці мисливські угіддя, які були передані товариству «Кедр» в Криму, і резиденцію Залісся, яка вже два з половиною роки має бути національним парком, відкритим для всіх громадян.
Сухолуччя, про яке Сергій сказав, зокрема.
Я не знаю, чому, це, напевно, питання до особистого психіатра Віктора Януковича. Чому саме такий середньовічний чи, я не знаю, чи античний спосіб мислення в нього не як в лідера європейської країни, а як у середньовічного феодала, який намагається отримати будь-яку власність, якщо є можливість, силою, там, тиском, адміністративним і так далі. Якщо порівнювати з лідерами інших країн, то, наскільки мені відомо, Сергій там спілкувався, в нього було ціле там велике листування з посольствами інших країн з приводу резиденції, да, чи способу життя урядовців. Я можу сказати лише, от, щоб за прикладом далеко не ходити, от буквально нам перейти західний кордон України і порівняти з Польщею.
І що там?
В Польщі ситуація наступна. В польського президента є шість резиденцій, але є особливість. По-перше, це резиденції, які належать Польській Республіці, а не особисто там якомусь фонду, заснованому там на підставні ліхтенштейнській, ліхтенштейнській чи британські компанії, фонди там і так далі. Це резиденції, які від президента Качинського дісталися президенту Комаровському і, і перейдуть до, до іншого.
А до Качинського були у президента Кваснєвського.
Так, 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 так. Перейдуть до іншого президента. Ніхто там не відчужує ці державні польські резиденції. Шість резиденцій. На утримання їх в порівнянні наша колега Христина Бердінських із журналу «Кореспондент» навіть запитувала цифри утримання кошт, скільки коштів іде на утримання резиденції польського президента, резиденції, і скільки на резиденції українського президента. В двадцять сім разів менше грошей йде з польського бюджету на утримання резиденції президента.
ніж в порівнянні з Україною.
Це при тому, що
Це при тому, що рівень життя, економічний розвиток і потужності польської економіки, польський бюджет набагато більший, ніж в Україні.
і польський бюджет.
І то там в двадцять сім разів менше витрачається на спосіб життя, ну, власне кажучи, на резиденції. На резиденції.
Це в абсолютних цифрах, в, в валюті, в доларах там, чи в євро.
В абсолютно співмірних. О, так, в, в еквіваленті. І при тому, що ви можете зайти на сайт польського президента і замовити, якщо ви компанія, то можете замовити якийсь корпоративний захід, семінар, якусь презентацію чи виступ, якщо вам потрібно провести в цій резиденції. Не фуршет, звісно, не гулянку, а якийсь бізнес-захід такий. Можна замовити в цій резиденції і записатися колективом, групою можна записатися на колективну екскурсію по цих резиденціях.
Тобто там відкриті двері для цих резиденцій.
Відкриті, так. Да. Тобто ви формуєте групу, реєструєтеся на сайті, і через спеціальну службу там польського протоколу ви можете отримати гіда, який вас офіційно представник цієї канцелярії.
Про що свідчить така разюча, скажімо, відмінність у підході до цього великого господарства резиденцій?
Давайте спробуємо провести, попросити Державне управління справами президента України провести нам екскурсію Межигір'ям. Чи Межигір'я вже не державне, да?
Ну, Межигір'я це не державне.
<laughs> Давайте хоча б там Мухолаткою чи Синьогорою.
До речі, до речі, в Криму останнім часом ми сьогодні на «Українській правді» з'явився ще один текст, який м, говорить про те, що в Криму багато об'єктів, скажімо так, або відчуджуються, або використовуються у такий спосіб.
Які будуть наслідки?
Відчужується, так. Тобто державні
Ви чужі?
Розкажіть про це.
об'єкти, вони виводяться з державної власності на приватні структури, які, знову ж таки, ховаються за підставних осіб, а в кінці ланцюга стоїть родина, родина президента Януковича. Це доволі прозоро можна довести, тому що ну, вся схема вона розписана, і ще дві таких вілли царських часів, як ми сьогодні встановили, вони були відчужені з власності державних структур на приватні фірми, зв'язані з Януковичем.
Є в цьому процесі якась динаміка або якась логіка?
Ну, логіка, логіка така, що треба, поки є час, якнайбільше, мені здається, акумулювати власності в руках родини президента.
Чи закон один?
Таким вони, мені здається, підходом живуть, тому що ну, чим далі ми розслідуємо, тим більше фактів стає відомими. Правда, я не розумію, навіщо їм так багато, наприклад, власності в Криму. Вони ж не можуть одночасно жити в чотирьох-п'яти маєтках, які вони там вже поступово розбудовують, добудовують.
Що це в Криму? Може, коротенький перелік.
Ну, ну, йдеться про будинок, будинки дві ці вілли в Сімеїзі, про які ми сьогодні писали. Так само є величезний палац в Микитському ботанічному саду біля Ялти, про який писали вже багато років тому. Його так називають чайний будинок Януковича, але це такий п'ятиповерховий маєток, який там, мені здається, от в серіалі «Санта-Барбара» це були так такий реквізит для зйомки таких серіалів. Тобто це такий величезний в такому стилі, розкішному палац. Так само вони взяли в оренду мисливське господарство. Кедр взяв мисливське господарство в оренду.
Так, і Миса Юдах, Ведмідь гору, так в тому числі, да.
І, і, а, і крім того, він взяв ще, ще один Мисая, так, це четвертий об'єкт.
Миса я також. Мисая, да.
Тобто мінімум чотири об'єкти в приватних вже руках, крім державних резиденцій.
Крім державних, бо, бо є державна резиденція в Форосі, є державна резиденція в Мухолаці і ще кілька там закритого типу, про які навіть не пишуть і громадськість не знає. Ну,
Що хочу запитати, дивіться, це все, ну, скажімо, стиль керування і стиль панування, успадкований від радянських часів. І всі ці резиденції були, скажімо так, сформовані.
Ну, в радянські часи це була державна власність, а зараз це вже все приватне, розумієте?
не зовсім.
Тут якраз такий перехід від радянського номенклатурного працівника в такий хижий капіталізм, коли людина, дорвавшись до влади, намагається прибрати все до своїх рук, і не треба дивуватися, якщо там з часом дізнаємося, що якась резиденція, де там Горбачов сидів в заточенні під час путчу, вона теж буде на якийсь траст з Карибських островів переведений, а потім скажуть, ну там же ж була аварійна ситуація, треба було, щоб не було якихось катастроф, тому його відчужили, тому що державі було нерентабельно це утримувати. Ну це вже таке смі- смішний такий конкурс відмазок, який влада знаходить для того, щоб пояснити втрату державних об'єктів і перевід їх в руки фірм, пов'язаних з президентом Януковичем.
А мисливські угіддя – це, по суті, ну, скажімо так, задоволення свого хобі, ну, таке доволі по- по-різному можна ставитися до мисливства, так само, як і багато радянських керівників захоплювалися, захоплювалися мисливством і також у цих угіддях, скажімо, влаштовували такі панські забави, великі царські полювання. А зараз щось інше, то саме, тільки просто форма власності на ці, на ці угіддя інше.
Ну, о, в цьому Віктор Федорович, звісно, наслідує вождів Комуністичної партії Радянського Союзу, тобто він щиро і дуже сильно любить полювання, і ці величезні резиденції, які він успадкував з радянських часів, там полювання продовжується, вони є закритими, так само, як і Залісся було закритою резиденцією. Єдине, що там був за розказами, за розповідями місцевих жителів за часів Хрущова, Щербицького, Брежнєва, там не був такий суворий просто а, звірячий режим, що за гриби зібрані, там кошик грибів, тобі відбивають печінки і накладають штраф, який потім вираховують з твоєї пенсії, як оце мешканців села Залісся. А, і знову ж таки, один цікавий момент. Я не чув про те, що родичі Хрущова або Щербицького, або Брежнєва, які дуже любили полювання, і полювали навіть в цих в резиденції Залісся, і в Сухолуччі, я не чув, щоб вони приватизовували ці мисливські резиденції. При тому ж таки, тільки в Київській області у президента три резиденції для полювання. Три величезні резиденції. Це не, не просто резиденції, да?
Це вугіддя.
А, мисливські угіддя величезні, тридцять-сорок тисяч гектарів. Сухолуччя, Залісся і в Яготинському районі ще одна, про неї мало написано. Він туди дуже рідко навідується, там раз на рік, не більше, вона не так облаштована шикарно. Ну навіщо, здається, ще й в Криму. Тобто людина не стільки віддає часу керівництву управління державою, скільки, власне кажучи, стрілянню звірів.
Або, або це є стилем управління.
А причому, да, ми можемо сказати, що от зараз, згідно наших останніх розслідувань нашого агентства, що, власне кажучи, мисливський клуб, який оце промишляє, мисливський клуб Віктора Федоровича, який промишляє в цих мисливських угіддях, це і є форма управління державою, державною економікою, оскільки члени цього клубу – це люди, які мають серйозний вплив і отримують серйозні дивіденди від того, що вони разом з президентом полюють. Ну, наприклад, Володимир Демішкан, голова Укравтодору, це серйозний величезний розподіл бюджетних коштів на будівництво доріг. Там Юрій Бойко, міністр, згадати, тепер вже віце-прем'єр, так, згадати ті ж вишки Бойка.
Колишній, зараз віце-прем'єр.
Ну і Володимир Євтушенко, про якого сьогодні, на жаль, не було сказано в сюжеті. Володимир Євтушенко – один із керівників мисливського клубу «Кедр», один із співдиректорів, російський олігарх, керівник компанії, власник компанії ем те ес. От згідно наших даних, він отримує теж величезні е, дивіденди від того, що є спів, е, співзасновником цього клубу, оскільки, е, згадаємо, от були вибори, його компанія отримала мільярд на веб-камери, встановлення на е, веб-камер на виборчих дільницях, і його компанії також отримують сотні мільйонів гривень доходів від участі в державних тендерах.
Американські бізнесмени і політики вирішують питання і проводять переговори під час гри в гольф, українські політики під час полювання. Е, ну, власне кажучи, така, такий різний стиль, стиль оцих е, вирішення державних е, справ.
Ну, ми не знаємо, в Януковича є своє приватне поле для гольфу в Межигір'ї, тому ми не можемо виключати, що він наслідує вже американський досвід і між полюваннями додатково вивчає державні питання на, на полі для гольфу.
Ще, ще й на полі, так.
Ну, уявляєте, що таке поле для гольфу приватне? Воно коштує не просто саме поле кілька мільйонів доларів, а ще утримувати його щороку – це сума, яка вимірюється сотнями тисяч доларів. А в нього воно приватне на території Межигір'я, де грає тільки він і зі своїми друзями. Це тільки одна з його забаганок, а їх там з десяток.
Вертольоти, літаки.
Ні, не вертольотний майданчик – це окрема історія, там є інформації, яку неможливо зараз, на жаль, там достовірно підтвердити, але існує кілька там свідчень людей про те, що на місці вертольотного майданчика взагалі було ледь не кладовище монастиря. І коли будували вертольотний майданчик, то викапували кістки прямо з землі монахів. А зараз відроджують Межигірський монастир в десяти кілометрах від того місця, де він є, тому ну, це вже смішно.
В іншому місці. Чим цей процес закінчиться, на вашу думку? Я маю на увазі і процес, скажімо так, акумулювання оцих резиденцій або виведення їх з державної власності і перетворення, і процес ваших розслідувань, те, про що ви пишете, що буде далі?
Ну, я з огляду на те, що в своїх розслідуваннях, про що в своїх розслідуваннях пише Сергій, я просто хочу сказати, що не дай Боже нашому президенту захопитися космонавтикою, бо почне будувати приватний космодром, а це буде дуже витратно для державного бюджету України, який, який і так переобтяжений видатками. А чим це розслідування, чим ці розслідування закінчаться? Ну, я думаю, особисто так. Наша робота полягає в тому, щоб втілювати в життя прислів'я «вода каміння точить». Тобто все це не даремно. Насправді українське суспільство все більше з кожним нашим матеріалом все більше дізнається про те, яким чином живе президент. І рано чи пізно
Сергій, а ви?
Я теж так вважаю, що рано чи пізно ця інформація буде, буде на неї запит, і навіть там є такий якийсь смішний приклад, але коли в Америці судили Лазаренка, то допитували не лише там його фінансистів, казначеїв, а також журналістів, які писали про Лазаренка, і вони виступали свідками обвинувачення з боку американської прокуратури.
це призведе до чогось.
Тому ніхто не знає, як життя повернеться далі, і де ця інформація, яка зараз публікується, і всім здається, що це порожня робота, що за кілька років колись вона може бути використана як доказ, і тому і таке інше. Тому насправді всі факти потребують оприлюднення, а далі буде видно.
Спасибі, спасибі вам за те, що були з нами, і спасибі вам також за вашу роботу. До побачення.
До побачення.
Залишайтесь на ТVi, далі буде ще цікавіше. До побачення.